Вітаю, шановні батьки! І знову наш батьківський місточок, за допомогою яких ми з вами будемо розвивати наших діток. Ще Василь Сухомлинський наголошував, що без гри не може бути повноцінного дитячого розвитку. Гра – це величезне світло, через яке в духовний світ дитини проникає або вливається е, життєдайна, життєдайний потік уявлень, понять про навколишній світ. Ви знаєте, що дитина через гру, або, може, ще й не знаєте, що дитина через гру пізнає оточуючий світ. Вона зчитує стосунки, взаємозв'язки навколишнього світу. Маленька дитина сама по собі, як інженер по своїй суті, їй подобається створювати щось нове, невеличкі якісь конструкції, обстежувати навколишнє середовище і навколишні предмети, які її оточують. Якщо порівняти важкість задачі, яку кожна, кожної хвилинки вирішує маленька дитина, з його силами, з його знаннями, з можливостями, то виходить, що задачі ці не легші, що вирішує студент, старшокурсник, старшокурсник технічного вузу. Можливо, дитина інстинктивно відчуває, що конструювання допомагає йому всебічно розвиватися. І ми, дорослі, можемо йому в цьому допомогти, допомогти розвити прості навички, познайомити дитинку із, з простими способами конструювання. Це такі способи накладання одне на одне або прикладання, може бути з однієї сторони, з іншої сторони. Тобто з цими способами конструювання ми можемо свою дитинку знайомити, можемо знайомити дитину із, із назвами деталей конструктору. Наприклад, це кубик, цеглинка, пластина, призма, конус. І можемо давати уявлення про прості споруди та їх назви, які дитина ще може не знати. Це дорога, башня або башточка, машина, палац можемо створювати. Тому що, граючи з будівельними матеріалом, дитина вчить, вивчить та розширить знання про колір, про форму, про розмір. І е, може розширювати свою уяву, творчу ініціативність. Вона навчиться акуратності, розвивати свій окомір, тому що дитина орієнтується у просторі уже, е, буде вчитися вміти продумувати наступну дію, е, ст- м, буде створювати три де-об'єкти. Також у дитини розвивається дрібна моторика пальців ручок. І як я говорила, що на кінчиках у па- пальчиків у дитини знаходяться е, аналізатори, е, які відповідають за розвиток мовлення дитини. І м, е, буде зосереджуватись її увага. А ще у дітей збільшується активний словник. Наприклад, ви можете говорити «візьми», «постав», «тримай», «побудуй», «посади», е, «кар-кар», «полетіли». Наприклад, е, ви можете запропонувати дитині таку гру м, для першого разу знайомства. Ем, Не потрібно вивалювати всі кубики одночасно, які у вас є в наявності. Достатньо запропонувати три всього кубики і е, для себе поставити три та обіграти ситуацію. Е, Наприклад, ви можете е, поставити перед дитинкою е, три кубики біля себе, три кубики, в рі- ну, просто покласти їх, і запропонувати дитині м, вирізати, ну, ви перед цим можете підготувати або вирізати таку сороку білобоку, або знайти таку іграшку невеличку, зараз дуже багато манюньких іграшок, і запропонувати зацікавити дитину. Подивися, до нас в гості завітала сорока білобока, ось послухай, як вона розмовляє. Та е, пропонуєте дитині: кар-кар, прилетіла сорока білобока, крильцями махає. А ну, покажи мені, як сорока крильцями махає. Сорока білобока поли- політала, ваша дитина може побігати по е, приміщенню. Сорока білобока кар-кар літала, крильцями махала і до тебе завітала. Подивись, яка вона. А давай ми для сороки білобоки збудуємо будиночок. Подивися, в мене ось один е, кубик. Що це? Кубик. Дивися, я на нього ставлю другий кубик, ставити наступний. І ще один. Ось такий будиночок для сороки білобоки. А ти хочеш побудувати такий будиночок? І даємо дитині можливість побудувати будинок самій.
Е, якщо у дитини не виходить поставити е, кубик самостійно, ви пропонуєте й міру свою допомоги рука в руці, тобто берете руку дитини, берете свою і разом із своєю рукою і ручкою дитини ставимо кубик на кубик. А тепер е, ви якби підкріплюєте, а дав, збудували, молодець, який ти умнічка, який, дивися, Каркуша полетіла, крильцями замахала і на твій будиночок сіла. Хто це сидить на будиночку та машить крильцями? Так, Каркуша або сорока білобока, як ви її знач, спочатку назвете. А як Каркуша кричить? Кар-кар! Ви спонукаєте дитину до відповіді. Якщо дитина ще не говорить, вона може звуконаслідувати. Через день ви можете взяти наступну якусь іграшку, яка у вас там є, ну, наприклад, там чи котик, чи е, собачка, і ви можете запропонувати дитині е, побудувати, ну, для цієї тваринки також якийсь будиночок. Ви продовжуєте закріплювати навички та продовжуєте закріплювати або підтримувати словниковий запас. Візьми, візьми, тримай, давай, постав. Якщо ви будуєте будиночок уже для котика, як котик говорить? Няв, няв. А як, давай ми ще поставимо тарілочку і нальємо нашому котичку молочка. А якщо котик у нас наївся, він задоволений, як він нявкає? А як він нявкає, коли просить? Тобто ви таким чином ще й стимулюєте дитину до розмови. А на наступний раз ви можете запропонувати, наприклад, збудувати дорогу. Але ви вже тепер говорите, що це не кубик, це цеглинка. Дивись, яка вона довга, як вона може викластися. І вже ми не накладаємо, а прикладаємо ці цеглинки. Е, а до, хто по дорозі їздить, що по дорозі їздить? Бібі, машина. А давай подивимося, чи є у нас тут з тобою машина, яка зможе по цій дорозі їхати? І ви пропонуєте збудувати дорогу для цієї машини. Е, нам потрібні цеглинки. Що потрібно? Ви закріплюєте назву цеглинки. І таким чином, створюючи гру, Можете запропонувати, сказати, що ой, котик хоче на машині привезти будівельний матеріал та збудувати будинок для нашого песика. Ось песик Гавчик. Як песик розмовляє? Гав-гав, а котик няв-няв, а машина як їде? Друрр, там, як у вас дитина це озвучує. І для цього, щоб ми збудували ем, будиночок, нам потрібно збудувати дорогу, нагрузити кубики в машину та перевезти будівельний матеріал та збудувати собачці будинок. І дивіться, а поки ми будували будиночок, до нас прилетіла сорока білобока та почала махати крильцями. Як вона махає крильцями? Як сорока ворона розмовляє? І ми вже з вами переводимо дитину до сюжетно-рольової гри. І дитині дуже, вона може зацікавитися більше, ніж на десять хвилиночок. Вона може сама вже потім обігрувати те, що вона побудувала. І е, поступово у дитини буде збільшуватися і кругозір, і словниковий запас, і будуть уже точніші е, її рухи, дії. Тобто ми вже з вами будемо відточувати вміння дитини орієнтуватися в просторі, в оточуючому. І все це ми знайомимо все це дитину і через гру. Не просто ми посадили, дитина сидить. Ні, ми з дитиною граємося. Я думаю, що ви спробуєте це використати у своїй взаємодії із своєю дитиною, а потім для мене, е, може, напишете пару слів про ваш взаємозв'язок із дитиною, що вийшло, що не вийшло, з якими труднощами ви стикнулися. А я спробую вам потім е, пояснити або допомогти е, уникати таких труднощів. Е, я вам дякую за, за увагу і думаю, що ви будете приділяти увагу співпрацюванню із своїми дітками через гру. Навчайте їх через гру бути добрими, кмітливими, справедливими. Адже коли ви розказуєте, що котик хоче їсти, це вже в дитини ви, якби розвивається любов до тварин, бажання допомогти тварині. І я думаю, що все-таки ми будемо працювати на, над тим, щоб ваші діти в майбутньому були добрими, справедливими, кмітливими і гарно розвиненими. А я дякую вам за увагу.